Вітаю, шановні глядачі, я Гліб Загородній, провідний консультант напрямку LIGA Закон компанії СОФТКОМ. Сьогодні у нас гаряча новина для нотаріусів. На тижні були прийняті два важливі документи, які спрощують процедуру реєстрації земель. Постанова Кабінету міністрів України номер чотириста тридцять два і законопроект номер сімдесят п'ять тридцять два, який Верховна Рада України прийняла в цілому. Отже, як знайти дані документи в системі LIGA Закон? Натискаємо в лівому верхньому куті на квадрат з дев'яти крапок і обираємо Законодавство. У пошуковому рядку вводимо запит Постанова чотириста тридцять два і натискаємо Пошук. Переходимо на вкладку Законодавство. І щоб отримати найсвіжіші постанови, натискаємо на кнопку За релевантністю і ставимо за датою таким, е, таким чином, щоб стрілка показувала вверх. Ось потрібна нам постанова. Тепер ми можемо з нею ознайомитись. Як бачимо, постанова ще не набрала чинності. Звідси питання, а що, постійно, е, потрібно заглядати у постанову, щоб не прогавити момент, коли постанова стане чинною? Ні, система LIGA Закон зробить все за вас. Просто натисніть в правому верхньому куті на дзвінок з плюсиком, створіть папку Постанова чотириста тридцять два і натисніть Контролювати зміни. Все, тепер, коли постанова набере чинність, вам прийде сповіщення на електронну скриньку такого формату. Спробуйте ви поставити документ на контроль. Вийшло? Впевнений, що у вас все вийшло, тому поставте нам лайк. Аналогічним способом ми зараз знайдемо законопроект сімдесят п'ять тридцять два. Вводимо запит.
Натискаємо пошук, заходимо в законодавство і ставимо за датою. Прошу, ось наш потрібний нам законопроект. Щоб подивитися, що там прийнято в цілому, ми можемо скачати порівняльну таблицю законопроекту. Натискаємо «Завантажити» і ознайомлюємось. І також ми можемо поставити законопроект на контроль. Дякую за увагу. Якщо у вас виникнуть питання, експерти компанії СОФТКОМ завжди готові вам допомогти. Звертайтесь за контактом, який бачите на екрані, ставте лайк, тисніть на дзвінок, щоб не пропустити наступні відео. Пам'ятайте, компанія СОФТКОМ працює заради користі України та українського бізнесу.